Приречені вибирати. Кожен день встає нове наше сонце. Ти помітив? Постаріла за ніч кімната, де прокинулись, наче бита, старша сестра тієї, де ми заснули. Вона знає більше вибухів, ніж сьогоднішня, вже минулих. Молода і тільки вранішній пил назбирала по кутках нової надії на себе завтрашню. Ще замало. Твої очі значно старші, ніж вчора були. Вони чули. Та й як не бачити мій розпач вночі? Не забули, як я засинала плачучи. Нащо прийшло минуле? Руки огортали крилами. Полишені вчасно. Не до облич давнішніх, коли метал летить у власне. Сьогодні це не ми. Та хто нас завтра спасе, неясно. Без стуку годинника в двері світанок тут не настає. І як достатньо слів денних, вчорашні не дістаєм. Ми могли б бути інші, але тоді б нас тут не було, і падали б мої долоні ласкаві на чуже, не твоє чоло. Зараз я малюю обличчя несправджені лише тоді, коли здаюсь і зовсім зникаю в похмурі, без сонця дні. Я пам'ятаю, як я прийшла до тебе, і знаю, чому лишусь. Забуваю зіниці полишені своїм поглядом до твоїх вуст. Особливо, коли спиш молодим і спокійним, як колись було, і стихає жаль за невибраним, що має одне лиш крило.